Всім здрасте! Сьогодні я вам розкажу, як погулять в Doom з модами на телефоні. Для цього нам понадобиться Free Doom, який можна з Play Market скачати, але я його там не знайшов. Файл менеджер понадобиться. Його можна вже точно скачати з Play Market. А от що насчет Freedoom, я не знаю. Я чесно не знайшов в Play Market, то якщо що, я закину його в Telegram. Telegram в описанні під цим відео буде. Ще нам понадобляться моди, які я скину в свій телеграм-канал. Для початку заходимо в Freedom. У вас тут не буде Doom 2, Doom 1, у вас такого не буде. Буде тільки Freedom і Freedom 2. Можна, звісно, встановити і туди моди. Ну, це не оригінальний Doom. Мені кажется, інтересніше буде на Doom 2 гулять. Чи на Doom 1. Щоб їх установити сюди, вам треба тепер вийти сюди. І у вас создасться папка. Сейчас, де вона? Папка Freedom. Вам треба перенести Doom 1 і Doom 2 WAD в папку Freedom. Move, Freedom, Config і вставляєте. Так як у мене вони тут уже ось є, то мені не треба переносити, а ви нажмете Paste, і воно перенесеться. Потім треба перенести цей мод, який займає 415 МБ. Теж Move, Freedom, Config і Mods. Ось в оцю папку Mods. Мені його не треба переносити, так як він у мене є. Ви його самі перенесете, нажмете Paste, воно перенесеться. З файлами все. Тепер можна запускати Freedom. Нажимаємо. Doom 2 обов'язково, бо це мод для Doom 2. Ну, по-моєму, він на Doom 1, можете потім попробувати. Ну, я на Doom 2 граю. Doom 2, аддони, Mods і Final. Оце наш мод. Окей, запуск. І все, все працює. І ось New Game. В цьому моді є Project Brutality і Brutal Doom. Ну, я граю в Project Brutality. Вибираємо, yes. І от все працює. Вам, може, звук не буде чутно, бо чогось я не знаю, чогось запис екрану не записує звук. А так звук буде.
Отак от. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Не забувайте лайки ставити. Підписуйтесь на мій телеграм. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Там будуть всі файли, які вам знадобляться. І багато чого іншого. Всім удачі і давайте, всім пока.